Помилуй мене, Боже, по віліці і милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконіє моє, найпаче омий мене від беззаконіє моєго, і від гріха моєго очисти мене, як у беззаконіє моє, а знаю, і гріх мій предо мною є віну. Тебе єдиному сорішіх і лукавого пред Тобою сотворіх, якодо подовся в ослові сих твоїх і побідіш в них да судити ти. Себо й беззаконній зачат єсмь в гори сих, роді м'я, мати моя. Себо істину возлюбили сі, безвісна й тайна примудрость твоя, явіли сі, окропиш і м'я і супом. І очищуся, Я очищуся умиши м'я, і паче сніга обелюся, слуху моєму даси радость и веселее, позрадуйся, смиренная, отврати лице Твоє, озрех моїх і всяк беззаконня, очисти м'я. серце чисто во мне. Божий Дух, право обнови, В утробі моєї, не отвержи мене от лица Твого і Духа Твого святого, не отми от мене, воздаш ми ме радость Спасення Твого і духу младичествуем, утверді м'я на очу беззакония путям Твоим, не чистившись к Тибе вратя, Избави від кровей. Боже, Боже, Спасіння моєго, Озрадуйтесь, язик моїй правді Твоє. Господі, остані моє, отверзише до уста моя, озвістя Хвалу Твою, яко аж ще Сі жертви, дал би Хубо все суді і благотвори, жертва Богу, Дух, сокрушен. Серце сокрушенно и смиренно, Бог не жит ублажи Господи, благоволитим Твоим Сиона и суд єжу все стены тогда благоволиша жертву правди и возношение, и суєжение, тогда возложить на алтар твои тільци.